Та ти що, в мене крупняк пішов. Бачите, один за одним клює. Крупняк пішов, ти що. Я просто не вспіваю закидати. Ось такий, друзі, красень взяв. Бачите, нежку на вечір крупніші почали клювати. Ми ізначально, як приїхали, то карась був невеликий, такий грам 200-250. А це прям такі екземпляри почали клювати по 400 грам, по пів кіло і більші. Так що до вечора клюв все краще і краще. Ви подивіться, який тільки тут пожар був. Згоріло просто все. Попелище таке стоїть, прям нема чим дихати. Доброго дня, друзі. Коротше, вибрались ми сьогодні в один цікавий місцяк. Я вже тут рибачив на цьому місці. Тут у нас непогано прокльовував гарного розміру карась. Так що вирішили ми сьогодні на післяобід вибратися на це прекрасне місце. Зараз у нас уже третя година дня, плануємо рибалку до темна, до 6 часов вечора. Так що будемо надіятися, кльов буде. Я тут був уже на цьому місці десь днів 4-5 назад, то в нас карась клював зранку. А сьогодні ми хочемо зробити упор на післяобід і на вечір. Так що несемо наші снасті, розкладаємося і приступаємо до рибалки. Думаю, у нас все вийде. Так, прикормка. Так як ми сьогодні приїхали на карася, не знаю, може ще й ранувато використовувати часник. Але взяв я прикормку від Flagman, це карась часник. Часничок у нас по карасю, ви знаєте, повинен працювати просто шикарно. Відразу замішую кілограм. Да, погано, що вона не темного кольору, дуже світла, але в принципі вже водичка трішки прогрілася, то може... Ну, коротше, побачимо, <laughs> як вона буде працювати. Тому що ранньою весною потрібно такі смаки, знаєте, не дуже сильно ядовиті, але хоча все може бути. Може зараз наоборот він як стане на часничок, на запах і буде клювати. Для фідерної ловлі я завжди беру з собою ось таку сумочку від профмонтажа на 55 літрів. І тут я вожу всі наші снасті. Так, нам понадобиться ось така поводочниця. У мене тут уже заранше нав'язані поводки, бачите, нав'язав я із двома гачками. Тут, я не знаю, скільки їх тут 6, 12 ось таких, ого, який вітер. 12 ось таких мотовильць, і на них можна нав'язати 12 повідців собі. Так, сумочка є, і зараз беремо наші оснасточки.
Оснасточки, оснасточки. А по оснасточках ми будемо сьогодні ставити, як зазвичай, патерностер від профмонтажа. Готова снасть, прив'язав і погнав. Тут уже поводок стоїть тільки з одним гачком, але я люблю ловити на два гачки. Так що беремо цю снасть, беремо поводочницю і беремо кормушечку. Тут течія середня, так що візьмемо ось таку з ґрунтозацепами 80 грам від профмонтажа. Думаю, нам її вистачить. Відразу, поки під рукою, поставимо садок. Я зазвичай садок уже ставлю в останню чергу, але місто тут перспективне і карась тут повинен клювати по-любому. Фідер я сьогодні собрав Squadron Flow від Flagman. Він у мене в рості 3,60 і до 130 грамів. І котушка теж від Flagman, це Squadron Flow 5000. Шнурочок намотаний 0,12, восьмижилочка. Шнурочок я закріплю в описі під відео, бо не пам'ятаю, як він називається. Так, щось у нас підставка наче низько стоїть. Ні, я сьогодні до свого крісла, як ви бачите, поставив цей, як він правильно, фідер арм називається. Триногу сьогодні не захотів ставити, тому що коли я ловлю на один фідер, то я ставлю ось таку підставку. До цього крісла, кстати, друзі, навісів дуже багато продається. От вітру заховатися. В даному випадку я взяв собі столик і фідер арм. А там ще є і для прикормки, і зонтики, і миски. Коротше, що хочеш, бачите? Тут ось на оці ножки прикручується все, що завгодно. Ну мені ось такого. Коротше, мені ось таких атрибутів поки що вистачає. Надалі, може, ще щось собі прикуплю. Ось так, друзі, виглядає наш патерностер. Бачите, тут ось стоїть восьмерочка, петля в петлю я надів, іде ось основна кормушка. І далі в нас іде поводочок. Теж я ставлю петля в петлю. В даному випадку з двома гачками. Поводки я вже говорив, я сам в'яжу і ставлю два гачки, тому що використовую завжди різні наживки. По наживці у нас, як зазвичай, опариш. І сьогодні я брав пінотісто, узяв тутті фруті. Ні, не воно. Тутті фруті нам не потрібно, нам потрібен медок. Я хотів узяти сьогодні медок. Так як ми будемо ловити карася, то медові пупіки будуть якраз в тему. Ось біла риба у мене є, візьмемо і мед, да, є медок. В принципі, що мед, що біла риба однаковим кольором. То будемо ми сьогодні на медок ловити. Коротше, друзі, поки я розкладаюся, дядь Саша вже карася вальнув. Ми сьогодні, кстати, з дядь Сашою двох приїхали. Вірний мій напарник, він зимою не їздить, бо в нього руки мерзнуть. А це потепліло, тепер він почав їздити на рибалку. Гарний карась, перший пішов.
Хороший.
А я ще й не розклався.
Перший пішов.
Ну я вже теж наживляюся, зараз буду закидати.
Угу.
Ну непоганого розміру карась, да? Такий, з півкіло.
Да.
І я вже наживляюся і будемо закидати. О, диви, покльовка у вас.
Та тягни, диви.
Ого, диви. Зійшов.
Пішов, да?
Угу. Да, зійшов. А покльовка, звісно, хороша була. Так що кльов пішов чи що?
Да, пішов кльов, бач.
Так треба бистренько закидатися, а я тут відосі ще не можу ніяк наживитися. Ось така, друзі, у нас виходить наживочка. Бачите, кусочок пінотіста і два опариші. Пінотісто, якщо у вас дуже великого розміру, його можна напополам розломити і наживляти. І так само ж нижній гачок у мене теж іде два опариші і кусочок пінотіста. Я вже відкліпсувався приблизно під корягами, тому що тут, друзі, зацепи. Опа! Бачите, десь метра півтора я не докидаю до коряжника. А ось і перший карась. А може і не карась, правда. Тільки що сход був. А це все-таки хтось зажував у нас. Да, карась, друзі, карась. Опа. Я, бачите, прям фідером піднімаю. Я вже вода потепліла, я ставлю поводок 0,20, так що таких карасів по 250 грам, в принципі, на легку руку піднімаю фідером, бачите? Перший пішов, друзі, це вже хорошо. І це буквально пройшло хвилин, ну, 10-15 після того, як ми закинулись. Ну, перед цим сход був і взяли карася. Так що, думаю, кльов повинен бути. Ось такий прекрасний перший карась. Тільки не питайте в мене, де підсока. Я спеціально її не розкладаю для того, щоб <laughs> ви мені побільше коментів писали. Макс, де підсака, де підсака? Нема підсаки. Лежить воно в сумці. Не хочу розкладати. Рибки потрібно шанс давати. І вона вже не така й велика, щоб її брати у підсаку. Якщо вже прям буде гарного розміру карась, то мені не важко буде за ним і вниз туди спуститися. І як бачите, працює часничок, я думав, ще зарано буде. Але непогано він на нього відзивається, на цей корм.
Вода, в принципі, вже трішки прогрілася, так що можна вже не боятися ставити такі різкі запахи на карася. Да, покльовки ці, звісно, ні з чим не зрівнять. Ще на коротку руку прям такі розмашисті, як дасть, як дасть, прям аж отак. Ну, звісно, друзі, хотілося б потягати плотви. Зараз час плотви, а не карася. Але як бачите, у нас клюють карасі. В тому році у нас з плотвою дуже туго було, практично її не було. І в цьому році таке саме. Води мало. Да. Карась. Ну, карась цей раз, бачите, прям гарного, гарного розміру. Дивіться, який красавчик. Такий грам 400. І покльовочку гарно він зробив, і клюнув у нас гарно. Ось такий прекрасний карась, друзі. Да, ви знаєте, кльов доволі непоганий. Для ранньої весни сидіть отак. На один фідер кайфувати клює карась. Що ще треба, правильно? Ти що, жирна, звісно, рибалка. Чого я раніше в ці місцяки не почав їздити? А то їздив чорт зна куди, шукав плітку, ляща. А тут у нас клюють ось такі гарні карасі. Ну, це хоч покльовки почались. У вас клює теж, дядь Саш. Єсть? О. Короче, я так поняв, тут риба підходить косяками. Оце ми тільки що сиділи. Ну я не знаю скільки, ну хвилин 10, 15, 20, оце сидиш, нема нічого. Потім різко починаються покльовки. У мене, у дядь Саші починаються. І отак опять одна, дві, три покльовки, знову оце сидиш хвилин 20, нема покльовок. Він, напевно, косячком отак по кругу ходить туди-сюди. Я так поняв.
Ну, особо такого кльову прям немає, знаєте, щоб як я прошлий раз був, то... Прошлий раз був, то карась тут клював, ну правда до обіду. Я був, то карась клював прям в льод, знаєте, як то, як кажуть, як весняна плотва. Ну, все одно. Саме головне, що прокльовує, це у нас вже четвертий чи п'ятий карась, такого прям гарного розміру немає, але все одно приємний. Це така покльовка була бешена якась. Але риба, я б не сказав, що і велика йде. Хоча все може бути. Ну, покльовка була просто. Аж шнур нарвався. Такий карась. Грам 300-400, в принципі, непогано. А покльовка така ненормальна була, ти що? Таке, знаєте, наче сазан узяв ото. Отак дьорнуло, потім провисло все, потім опять почало гилить. Дивіться, який смачний карась клюнув. Ну да, такий грам 400, пів кіла точно в ньому є. Красень. Просто красень, а не карась. Да, замечательна рибалка. Не так часто клює, як хотілося, але в принципі регулярно. Оце щось хороше. Це може даже сазан бути, чуєте? Чи то так зразу показалося, вроді таке щось велике. І покльовка така. Ні, це карась просто великий. Така покльовка була, ти що?
Ну да. Це, звісно, найбільший карась за сьогодні. Грам 700. Таких ще сьогодні й не було, звісно. Ну він же й клював прям дуже-дуже гарно. Ти що, така покльовка красива. Подивіться, який красень. Як ви думаєте, скільки? Я думаю, 650. Зважимо? Давайте зважимо. Це не проблема. Скільки, дядь Саш, як думаєте? Скільки, як думаєте?
Це 650.
Я кажу 650. 640. 640 на 10 грам не вгадав. Ну я ж кажу, вже глаз набитий по карасю. Ну це прям, да, це прям карасюка дуже гарного розміру. Порадував, він прям дуже порадував. Аби вони такі клювали, ти що, і покльовка класна, і виважувати його приємно. Я думав, сазанчик. Коли ось такий приємний карась. Ось такий, друзі, красень взяв. Бачите, нежку на вечір крупніші почали клювати. Ми ізначально, як приїхали, то карась був невеликий, такий грам 200-250. А це прям такі екземпляри почали клювати по 400 грам, по пів кіло і більші. Так що до вечора клюв все краще і краще. Ось такий гарний карась. Та ну такий 800, я думаю. 800 точно должно бути, а ну. 880.
Ото, бач.
Ну це карась, конечно, це найбільший за сьогодні. Диви, а ну покажіть. Ох і карасюка, ох і гарний, диви, як пів сазана. Ох і карасі клюють, да?
Да.
В такий час треба плотву ловити, а ми карасів тягаємо. Гарний карась клюнув. А що тут у нас? А в нас поки тишина. Ну я, правда, тільки перезакинувся.
Диви, що робить.
Є, да?
Та ти що, в мене крупняк пішов. Бачите, один за одним клює. Крупняк пішов, ти що? Я просто не вспіваю закидати. Ну, не то, що не вспіваю закидати, ну. Клює, можна сказати, кожні 5 хвилин іде покльовка, це на даний момент.
Що воно за руки, це я?
Ну, я думаю, це просто я накормив точку, через те, що дядь Саші хуже і кльов, хоча він на два фідера сидить. А я кормлю точечно, кидаю прямо в одну і ту саму точку. Да, друзі, так хочеться плотви, аби ви тільки знали. І такої добротної плотви. Карася, якщо чесно, ви ж знаєте, його і влітку можна наловитися скільки хочеш. А плотва? Плотва — це у нас весна. Карасі клюють один більше другого. Дивіться, який. Це теж такий, ну, я його важити не буду, але я зразу скажу, що його... Того було 650, цього 700 точно є. Подивіться, який він впитаний і гарний. Просто шикарні карасі клюють. Да, я просто кайфую від сьогоднішньої рибалки. Таке хоч бери та до темна не досижуй, да? В принципі, і так уже відловилися, ну не знаю, ще посидимо. Приїхали ж, то будемо сидіти. Так, ну що, думаю, зараз поп'ємо чайку і будемо потихеньку змотуватися. Сонечко сідає, вже в нас ось через годинку вже буде, я думаю, і темніть. Снастів багато, поки позмотую, поки крісло складу, це все не так швидко, це півгодини десь збереться. Фідер зараз ще хай постоє, може ще щось клюне, а не клюне, то не клюне. Ну і на вечір, ви знаєте, і кльов притих. Тільки приїхали, непогано клювало, потім трішки притихло, але риба почала брати крупніше. А зараз зовсім затихло, не хоче вообще клювати. Так, ну що, друзі, ось дивіться, 5 ось таких самих більших карасів я вибрав, заберу додому на жарюшку. І тут у нас півтора десятки ось таких трішки менших і більших. Ці ми зараз відпустимо. Нам, в принципі, 5 штук на жарюху хватить вдосталь.
Ну що, друзі, я думаю, рибалка в нас вийшла з вами непогано. Піймав я в районі 20 карасів. І це буквально ми приїхали в півтретього. В півтретього я закинувся. Зараз у нас начало шостого. Буквально за такий проміжок часу ми з вами ще й непогано надьоргали. Так що потихеньку звертаюся. У мене, кстати, ще йде даже покльовка. 5 карасів узяв на жарюху. В принципі, нам вистачить з головою. Це аби плітка або лящ, знаєте, щоб можна було посолити. А карасі таке. На сковорідку пожарить та й досить. Коротше, рибалка вийшла отака. Все, друзі, підписуйтесь на канал. І всім пока, до нових зустрічей.